У садочку новий день. Всі ми скажем добрий день, добрий день тобі, мені, усім людям на землі.
Так розпочалося чергове заняття за програмою «Дошкільнятам. Освіта для сталого розвитку» у Житомирському дитсадку номер сорок дев'ять «Дивосвіт». До малюків у гості завітала Хмаринка, аби навчити їх економити воду та раціонально її споживати.
Тема мого заняття «З краплинками граємо, їм допомагаємо». Ми, ми такі заняття проводимо регулярно з метою навчити наших діток берегти і цінувати водичку, раціонально її використовувати.
Успішно виконавши завдання вітерця-пустунця, діти посмакували водичку, якою пригостила їх Хмаринка, та розповіли про те, як вони заощаджують воду.
Коли я буду мити руки і домию, то я завжди буду виключ... виключати кран. Завжди буду закривати кран, коли почищу зуби. Буду робити маленьку стілочку.
Сівочку.
Я не буду засмічувати річки.
Вміють дошкільнята економно використовувати і папір. З аркушів старих каталогів та клаптиків паперу, який вже був у вжитку, діти створюють іграшки, які дарують малюкам ясельної групи.
Ось до вашої уваги пташечку, яку дітки виготовили власними руками із залишків паперу, старих журналів. Що збере-, щоб зберегти наших зелених друзів, дуже важливо використовувати папір ощадливо до крихітного клаптика, що і роблять наші дітки дошкільного навчального закладу «Дивосвіт».
Для створення унікальних витворів діти використовують не лише папір, який вже був у вжитку, а й інші матеріали та старі речі, таким чином даруючи їм нове життя.
В дошкільному закладі діють гуртки художньо-естетичного напряму, такі як паперове диво, пластилінові фантазії, чарівний пензлик. Діти залюбки створюють щось красиве, вчаться бережно використовувати папір, старі речі, активно долучаються батьки. У результаті роботи гуртків у групових приміщеннях постійно з'являються нові вироби, картини. До вашої уваги виставка. Ці експонати створені дітьми, педагогами та батьками зі старих ниток паперу, гудзиків, клаптиків, тканини тощо.
Цікавими є у закладі і міні-музеї одного предмета, які з'явилися у всіх вікових групах. Це міні-музеї народної іграшки, кераміки і гончарства, лялечки, м'ячика, свічечки, народної вишивки, ляльки-мотанки.
У міні-музеях діти охоче долучаються до різних видів діяльності, поповнюють міні-музей новими експонатами, розповідають про експонати гостям дошкільного закладу, шукають цікаву інформацію про експонати, залучають до цього батьків.
До Міжнародного дня Землі у дитсадку «Дивосвіт» відбулася акція зі збору відпрацьованих батарейок. Їх малюки вважають мікробомбами, які забруднюють землю і воду.
Ми збираємо використані батарейки у спеціальні ящики та пластикові бутлі, які стоять біля нашого садочку. Так кожна людина може в будь-який момент позбутися небезпечних відходів.
На кожній батарейці є значок «Перекреслений сміттєвий кошик». Він означає, що викидати батарейки у відро для смі... у відро для сміття, звідки вони потрапляють на звалище, категорично забороняється.
Одна пальчикова батарейка може забруднити важким металом приблизно двадцять метрів квадратних ґрунту, а які, які впродовж п'ятдесяти років буде непридатним для, для ведення сільського господарства, а також може забруднити чотириста літрів води.
Бережіть себе, своїх дітей і наш спільний дім, нашу землю від маленьких мікробомб батарейок. Доки ще не пізно, давайте відвернемо цю екологічну катастрофу.
Бережіть землю від маленьких мікробомб батарейок.
Бережіть землю від маленьких мікробомб батарейок.
Наші діти групи «Дзвіночки» також долучились до акції в дитячому садочку «Збери батарейку та утилізуй її». Ми всі діти зібрали дуже багато батарейок в наших, в нашому садочку, і ці батарейки ми занесемо в спеціальні прийомні пункти, де їх будуть утилізувати.
Збирають використані батарейки і у дошкільному навчальному закладі номер тридцять три.
До Дня Землі наші діти готувалися до акції «Батарейка до здачі готуйся». Разом з дітьми ми вишукували цікаву інформацію щодо використаної батарейки, яка приносить довкіллю шкоду.
Добрий день!
Добрий день.
Можна вас питати?
Будь ласка.
Куди ви діваєте використані батарейки?
Я використані батарейки викидаю в смітник. Але я не знаю, чи це я правильно роблю.
Все. Ні, треба, треба викидати використані батарейки у, сп...
Чому?
у спеціальний бак.
Спеціальний.
Будь ласка, візьміть, бо прочитайте.
Візьміть. Дякую.
Для чого потрібно здавати батарейки?
Щоб земля була красивою і не отруєною для дерев. І всі були живі і здорові.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, День Землі відзначається у світі щороку двадцять другого квітня як День захисту природи, день акцій з метою привернення уваги громадськості до проблем нашої планети.
Садочку відзначається День землі кожен рік. Так як цей день є громадянською ініціативою, тому і приймають участь в ньому і діти, і дорослі, і батьки, і працівники, і громадські діячі. Роботи ми проводимо через аукціони, збір макулатури, утилізація батарейок, прибирання територій, робота з батьками, семінари, практикуми, робота з, з педагогами. Спільна праця об'єднує всіх учасників навчально-виховного процесу.
Діти, а як на вашу думку, ми зможемо зберегти нашу землю чистою, красивою і багатою? Так. Так, зможемо. От ви уже знаєте, як це зробити. А для того, щоб всі люди так робили, ми виготовили плакат. І ви ж, ми на вас надіємось, ви майбутні господарі землі. І коли наш плакат будуть бачити інші люди і дітки, вони теж будуть вчитися, як берегти і захищати нашу землю. І ми повісимо цей плакат у нас у коридорі, щоб всі дітки бачили, що ви вже навчилися, а вони будуть вчитися, як потрібно берегти нашу землю.
Важливою для популяризації екологічних ідей є творчість самих вихованців, тому популярними стають різноманітні виставки поробок з покидькових матеріалів, дитячого малюнка, творчість на асфальті.
Тобі, рідна земля. Діти малюють те, що хочуть показати, те, що хочуть Подарувати землі в день її народження, в день захисту землі.
До Дня землі ми приготували дуже багато малюнків. Я теж один намалював. Я сестричку його малював. Це земля, вона в віночку. Я хочу, щоб вона була зелена.
Підсумовуючи тему ресурси, в групі була організована виставка «Нова історія старих речей». Тут ви, це, ця виставка була організована разом із дітьми і батьками. Тут ви можете побачити різні вироби, виготовлені із покидькового матеріалу.
Я з бабусею робила підносики, стаканчики для олівців. Моя бабуся трубочки звертала з паперу використаного і газет старих. Я зробила з мамою ляльку-мотанку. Вона зроблена з тканини і ниток. Це метелик. Він зроблений із кусоч... із кусочків різнокольорової шкіри. Усики в нього зроблені із ниточок. Я цього метелика робив тато. Ця квіточка зроблена з пластикової пляшки. Я сестричку цю квіточку робив.
В рамках курсу «Дошкільнятам освіта для сталого розвитку» в нашому дошкільному закладі систематично проводяться різні освітні проекти. Одним із освітніх проєктів був «Здравствуй, нова стара іграшка». Тема дуже знайома і рідна дітям. Іграшка. Іграшка забавляє, іграшка знайомить з новими дітьми, іграшка дарує знайомства, радість і забаву. Але дуже часто, коли іграшок стає забагато, деякі з них стають непотрібними і відправляються до смітника, і тим самим забруднюють довкілля. Тому в процесі реалізації нашого проекту діти знаходили відповіді на запитання, що робити, коли іграшка уже набридла, що робити, коли іграшка стала поламаною, що робити, коли однією тією ж іграшкою хочуть одночасно пограти двоє дітей. Також наші дошкільнята перебрали іграшки у себе вдома, знайшли, які вже їм не потрібні, принесли до дитя-, до дитячого садочку і мали змогу обмінятися на певний час або назавжди з іншими дітками. Також наші діти придумують нові ігри зі старими іграшками, нові дії зі старими іграшками. Також у нашому дошкільному закладі проходять і інші освітні проекти, такі як «Формуємо екологічно доцільну поведінку», мандруємо екологічними стежинами, таємниці осінніх перетворень, природа – мудрий учитель, освітній проект «Птахи – наші друзі», дерева – легені планети та інше. Діти наші дійшли висновку, що саме діяльність людей, їх правильне, грамотне, Економне природокористування, ресурсовикористання призводить до того, що право на існування отримують майбутні покоління, право на повноцінне життя отримує і наша планета.
Вихованці дитсадка номер тридцять три беруть активну участь і у зборі використаного паперу. Кожного року наша країна заготовляє приблизно шістсот тисяч тонн макулатури. За розрахунками вчених, кожні шістдесят кілограмів паперу в пункті прийому рятують від сокири та пилки одне дерево. Отож малюки, збираючи макулатуру, подовжують життя лісових насаджень.
В нашому садочку постійно проходять акції по збору макулатури. Саме такі заходи дають дітям змогу зрозуміти, що економне використання паперу та переробка його відходів допомагає зберегти наші зелені насадження. В процесі роботи ми привчаємо дітей до ощадливості, до раціонального використання паперу, що допомагає майбутнім поколінням жити на зеленій планеті.
Займаються збереженням лісів для нащадків і у навчально-виховному комплексі номер шістдесят п'ять «Родина».
Діти приносять в садочок, а також у нас постійно стоїть у групі коробка для збору макулатури. Діти знають, що використаний папір потрібно складати в цю коробку. Виручені кошти за здану макулатуру ми витрачаємо на потреби групи. Наприклад, купуємо дітям якісь нові ігри, книжечки. А також в минулому році, коли ми проводили таку акцію, ми допомогли воїнам АТО і виручені кошти передали на потреби нашої української армії. Нам дуже зручно, тому що поблизу нашого садочка знаходиться прийом вторинного, вторинної сировини. І ми з дітками ось сьогодні також занесли, здали макулатуру і купимо їм нові ігри.
Вихованці закладу також вміють дарувати старим речам нове життя. З предметів, які є у кожного під рукою, разом із батьками вони виготовляють чудові сувеніри.
Наші вихованці дуже активно почали залучати до цієї співпраці батьків. Наші батьки виготовляли і екосумки, і різні поробки з природного матеріалу, з покидькового матеріалу. Ну, безліч, безліч робіт вони виконували.
Це дітям дуже подобається. Малята з задоволенням роблять все своїми руками, особливо те, що можна зробити з незвичайних речей, не тільки там з паперу чи картону, а коли ми і солому використовуємо, і нитки, і кульки купляємо, використовуємо вже, скажімо, кульки, і папір, який вже використаний був, газети. І їм це дуже подобається робити. І як ми всі знаємо, що коли побачиш, почуєш, це добре, запам'ятаєш, наприклад, побачиш ще краще, а коли зробиш своїми руками, то це залишається, якщо не на все життя, то запам'ятовується надовго.
За допомогою старих газет, повітряної кульки, ниток та інших підручних засобів Майя Гришко навчила малюків створювати вишукану мереживну великодню композицію.
Спочатку ми надували кульку, обмотували нитками із клеєм і виготовили таке своєрідне яйце. Воно, поки яйце сохло, у нас воно зайняло дво, двоє суток, воно висохло добре, тоді ми його розрізали, прикрасили. І після цього, коли сохло яйце, ми робили підставку під яйце. Підставочку ми робили із використаної газети. Скажімо, якщо вже газета прочитана, лежать вдома, діти поприносили цю газету. Ми робили із з цієї газети, зробили таку підставочку. І на останньому етапі ми вже робили курчаток. Курчаток ми робили із поролону, з ниток. Потім ми використовували тканину і там різні, скажімо, такі додаткові матеріали, які знаходяться у дитячих конструкторах. От, звичайно, принесли діти з дому сіна, і в нас така вийшла цікава композиція.
У навчально-виховному комплексі активно залучають батьків до впровадження ідей сталого розвитку, що передбачає засвоєння ними надзвичайно важливих навичок екологічно, економічно і соціально доцільної поведінки, без якої неможливе створення та існування суспільства стійкого благополуччя, суспільства, яке засобами комфортного існування сьогодні з любов'ю створює таке ж комфортне майбутнє для наступних поколінь. Вихователі проводять з батьками тематичні зустрічі, майстер-класи, засідання круглого столу. Чергове таке заняття присвятили вмінню розрізняти шкідливі засоби побутової хімії.
І ось, наприклад, на такому простому прикладі, як миття посуду, ми сьогодні змогли практично з батьками удостовіритись, що використання природної речовини, такої як гірчиця, дозволяє нам, по-перше, вимити посуд, по-друге, зекономити воду, по-третє, якщо ми економимо воду, ми економимо гроші, по-четверте, ми не забруднюємо річку, і по-п'яте, ми дбаємо про своє здоров'я. Адже ті речовини, про які ми сьогодні говорили, що містяться в миючих засобах, як ми їх називаємо пар, поверхнево-активні речовини, які весь час вступають в реакцію із е, водою, далі вони вступають в реакцію з їжею, яку ми насипаємо в посуд після миття, а далі ж вступають в реакцію із нашим організмом. І тоді ми просто дивуємося, чому ми маємо якісь певні проблеми.
І саме це ми хотіли донести батькам. Також, якщо ви бачили, у нас сьогодні була більш така жіноча аудиторія. І жінки дуже полюбляють використовувати різноманітну косметику, гелі, мило, креми. Але біда наша в тому, що ми не читаємо склад. Ми дивимося на виробника, ми бачимо якийсь бренд, нам хтось порадив, ми бачили по телебаченню, але, на жаль, ми не читаємо склад. І, на жаль, склад, який зазначений на упаковках, він є дуже небезпечний. І часто ми говоримо, що в нас алергія на крем, наприклад. Але в нас не алергія на крем, а в нас алергія на ту речовину, яка, хімічну речовину, яка міститься в даному кремі. І основний меседж, що ми хотіли саме донести батькам цією проблемою, що чому ж саме хімічні речовини так увійшли і як від них відмовитись. А для того, що кожен із нас повинен дбати насамперед про себе, про своє життя, про життя своїх рідних і близьких. А якщо ми будемо дбати про наших близьких і про себе, ми, відповідно, будемо дбати і про нашу екологію, і про нашу, нашу землю, про нашу планету.
Дуже важливо, коли є така інформація, яка стосується здоров'я, перш не тільки нашого дорослих здоров'я, а здоров'я наших дітей. Тому Ірина Володимирівна нам надала дуже цікаву інформацію, і ми тепер будемо звертати увагу, про що там пишуть.
У дитсадку номер сімдесят один батьки разом з дітьми охоче займаються озелененням території закладу. До Міжнародного дня землі тут висадили чергову партію квітів та зелених насаджень.
Ми сьогодні вчили наших дітей, як доглядати за нашим зеленим світом. Їм показували, що треба доглядати, садити, це все берегти, бо наш мир зелений, він тільки залежить від нас, який він чистий, який він гарний.
Посадили сьогодні маргаритки, тюльпани посадили, анютини глазки, щоб наш садочок був зелений, гарний, щоб діткам було тут гарно від.
Ви знаєте, сьогодні такий чудовий день. Ми долучилися з батьками, з дітьми до такого процесу насадження зелені, розсади. І це дуже важлива річ насамперед для наших дітей, тому що вони бачать нас в цій праці, в цьому труду. Ми дбаємо про нашу природу, ми озеленюємо наші майданчики. Це настільки якось аж на серці стає тепліше від того, від тої доброти, яку ми сьогодні робимо, бо ми прикрашаємо цей наш навколишній світ. Я надію, що наші діти будуть наслідувати нас, будуть брати з нас належний приклад позитивний. І хочеться, щоб побільше таких заходів було. Таким чином ми сплочаємося у колективі і ну, відчуваємо, що ми один з одним, що ми разом.
З метою виховання громадської активності та відповідальності юних громадян України за чистоту довкілля колективом дитсадка були проведені так звані марші зеленої планети, під час яких, ідучи вулицями мікрорайону, діти роздавали перехожим виготовлені власноруч пам'ятні буклети та листівки, закликаючи їх долучатись до екологічних добрих справ.
двадцять другого квітня Міжнародний день землі. Я саджала квіти.
Я тобі дуже вдячна. А ти, мабуть, хотіла мене щось запитати.
А що робили ви?
А що я робила? Я також насадила дуже багато квітів, привезу в дитячий садочок нові кущі, які цвітуть дуже красивим кольором. Я дуже багато квітів привожу в дитячий садочок, щоб наш садочок процвітав і радував кожного з вас.
Я садив півники, а ви що робили?
Мы тоже на огороде садили цветочки, обрабатывали клубнику, все, картошку садили.
Я поливала квіти, а що робили ви?
А я прибирала, замітала.
Я бережу і воду, і світло бережу, електроенергію. І е, іноді буває навесні садимо дерева і квіти, для того, щоб земля була зеленіша і красивіша.
Змалечку вихованці дитсадка привчаються до економного використання природних ресурсів, та навіть старі іграшки не поспішають викидати, а намагаються їх самотужки відремонтувати.
Я ремонтую поліцейську машинку допомогою пластиліна чорного. Я ремонтую каструльку, я її прикрашую візерунками. В неї не було однієї ручечки, я її зробила з пластиліну. Я ремонтую машинку з допомогою пластиліну. От антена, це колес, це колесо, а це догонки.
Економія починається з маленького, починається з прикладу власного, починається з постійних нагадувань, і потім вона реалізовується ось в такі заняття, в вмикання води тоненькою цівкою, виключання, вимикання світла, вона в поведінці з батьками. Ми сьогодні читали про хлопчика, якому не змогли купити іграшку, бо у мами не було грошей. І діти сказали, що їм стало соромно за поведінку дитини. Тобто, а іграшку можна поремонтувати і дуже гарно з нею гратися. Ми збираємо папір, ми його не викидаємо і потім здаємо організаційно його, ну, на пункти прийому макулатури. А ще для самостійної художньої діяльності ми ніколи не використовуємо новий папір. У нас завжди, ось на, на дошці, наприклад, приклади, це завжди вже з одної сторони використаний папір. А ми його малюємо з іншої сторони, тобто ми йому продовжуємо життя.
З використаного матеріалу ми можемо пошити гарні сумки. Якщо їх
Гарно оздобити і прикрасити цими сумками можна сходити за покупками, подарувати цю сумочку. З шкарпеток використаних можемо зробити іграшку, наповнити її поролоном, цю іграшку подарувати дитині, яка буде гратися залюбки з нею.
За експериментальною програмою «Дошкільнятам освіта для сталого розвитку» нині працюють шість дитсадків у Житомирі та один у Коростені. У процесі реалізації проекту його ідеями зацікавили ще п'ятдесят сім дошкільних установ області.
Ми, ми не кажемо нашим дітям, що так не можна робити. Наші діти, змінюючи моделі поведінки, розуміють, що так не треба робити. До сьогоднішнього дня була програма дошкільнятам освіти для розвитку для старших дошкільнят, для дітей п'яти-шести років. Сьогодні можна презентувати нову програму «Маленькі люди великого світу». Це теж з курсу дошкільнятам освіта для сталого розвитку, але це курс для діток трьохрічного віку. Тобто ми починаємо з трьох років формувати моделі поведінки, які будуть відповідати сталому стилю життя. Тобто про те, що ми говорили, що берегти воду, берегти природу, бути дружніми, знаходити спільну мову, тобто гармонія людини і природи. Саме головне, що ми формуємо в наших дітках моделі поведінки.
Сучасні діти вступають у життя в епоху не тільки бурхливого розвитку науки і техніки, а й негативних наслідків науково-технічної революції, забруднення атмосфери, накопичення величезних обсягів відходів людської діяльності при одночасному виснаженні майже всіх видів природних ресурсів. Ми часто чуємо про наближення екологічної катастрофи, проте не сприймаємо це як власну проблему. Системне бездумне знищення лісів, забруднення повітря, зникнення річок, загострення стосунків між людьми – все це загрожує майбутньому людства. Така ситуація поставила його перед необхідністю формування нового світогляду, обґрунтування нових цінностей, морально-етичних критеріїв та корекції спільних цілей і пріоритетів, а отже, сталого розвитку людства. Тож впровадження в освітній процес його ідей сприяє не тільки просвіті дітей, розвитку моделей стійкого споживання ресурсів, соціальної відповідальності за долю планети, а й спрямовують на реальні дії зі збереження довкілля.